Всім привіт!
Щоб не просить мужиків і не стоять, не хвилюватися над ними, так, не так. Дали їй дрельку, знайшли її свердло, унесли. Я заходжу, а вона кричить: "Ура, я й сама все пороблю". Зробила розмітку на відра.
Булочки печу.
Ось я вам зараз покажу, що вона ще робить. Дивіться. Печеться маковий рулет, типа булочок поробила. І займається ось таким. Ще Буся не гуляний.
Зараз поведу. Це поки булочки печуться, світло увімкнули.
Бо замісила, розкатала, все поробила, світло виключила. Ну, добре, що ненадовго, якраз вони підійшли, і світло включилось.
Тебе на ребрі якраз.
У мене вариться на дворі, на грубі згущенка, тушиться ребра із овечі на грубі, бо не хочу лізти в нову духовку. Та й світла може не бути, а груба надійне діло. Ось так. Трудні дітки ваші заробітки.
Ще що тут робитиму.
Зробила розміточку і працює. Було б бажання, я вам скажу. Якщо з'явилося бажання і натхнення, зробиться все.
Зробила розмітку, ну роблю не по розмітці. Тому що вже як готові кружки, я вже бачу, яка відстань між ними має бути. Так що через те я ще удивлялася вчора, попалося мені в тіктоці, як дівчина робить розмітку. А вона просто нічого не малює. Отак стала, оком кинула і давай. І такі вироби в неї виходять, що. А дехто навіть лазерний рівень використовує. А дехто прямо на око. Ну, це вже великі <laughs> професіонали, навірно. Ну, я трошки, в мене ще розмітка йде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 10, 11, 12. Тут зроблю ще одну, просто ребро попало.
18 штук буде. Нормально. Оба. Оце так. Оце такі вийшли у мене булочки. Зараз дістану їх ще. І ось така заготовка у мене вийшла. На майбутнє кашпо 10-літрове. О, ще парують. Ось трохи виклала, щоб показати, які вони. Ну, їх можна так руками, як відірветься, так і з'їмо. Нічого мені подобається, що до цієї форми з нової духовки нічого не пристає. Не треба ото ніяких паперів отам заморочуватися, нічого не приставало ще. Такі ось булочки вийшли ще гарячі, ну, на гарячу відривала, щоб показати. Ці зараз витягну, не буду розривати, хай так в кучці лежать. А тісто яке? Яке, ма, яке там тісто, так же? <laughs> Що було, те й зліпила. Трошки кислячку було із вершка.
З вершком збирала, сир відтоплювала кисломолочний із банок. Зібрала так, із усіми.
Я бачу, наче малувато, бо
І вершок, і кисляк, і сироватка, все попалося туди, бо я збирала спеціально на випічку.
ну, грам 300 було, думаю, малувато, бо нашим хлопцям це оце до вечора це не буде.
Да.
Хоча зараз уже 35 на першу дня. Я ще додала молока, дріжджі, цукор, сіль. Замісила, підійшло, розкатала, маковою начинкою змазала, рулетиком скотила, якраз хліб, ой, якраз світло вимкнулось. То воно в мене ще півгодини постояло, піднялося. І оце яєчком змазала, і оце спекла таке. Будемо їсти. Мама ось уже згущенку доварює.
Унесла з надвору, бо груба вже затухла, не хочу підкладати, стоять там над нею, бо вона оце вже як починає уварюватися, вона може до дна приставати і угору підніматися, треба на неї поглядати. Так я на неї не дивилася. Кипить і кипить і кипить, і все.
Ось попередню варила. Я не знаю, така шикарна вийшла.
Взагалі без нагляду, і там така хоч ножем ріж.
Така вийшла.
А це поставила ось на електроплитку, хай вона ще хвилин 10 покипить, щоб мені наче показалось рідкувата. О, хто любить таку згущенку, що вона як лється рідка, ну, а ми любимо трошки густішу. Ну, казала Настя, як удасться.
<laughs>
Таку їмо, люди добрі, не те, що це випендрьож якийсь.
Оце такий до обід.
Яка вийде, така й буде. Давала рецепт своїм подругам, заїжджають до мене, колись угощала згущенкою.
Ой, а як ти її вариш, да як ти се, да як ти те. Ну, я ж і розказала, як варити, ну рецепт же простіший простого. Як сказати, і дитина справиться, тільки що огонь і жарки. Ну, каже, зварила згущенку і гарячою залила у банки, так і з банками повикидала, бо ну, зробилося як камінець, йому ладу не можна дати.
Не знаю, ніколи такого в нас не було.
Я за скільки років я цю згущенку варю із 90-х років, не буду казати точно з якого року, ну, 89-й, 90-й, отам я починала її варити, бо я працювала на свинофермі, а була я сама молодша серед нас, жінок робочих. Ну і там же як? Діляться всі рецептами. Надю, корова в мене вже була. А ти згущенку дітям вариш, кажу, не варю, бо і не знаю, як її. Тоді ж не було ні інтернетів, нічого. Отак періодично раз у півчаса приходжу, помішую оце, що до стінок отак, воно тоді накипає, а я його ж і згортаю, і все. Ну, коли вже вварюється, то треба отак помішувати, бо може пристати до дна. До своєї густини, яку ви хочете. О. А так, вона не піднімається зразу, як закипіло молоко, всипали цукор, мішаєте, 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 щоб цукор до дна не пристав. І перший раз, коли воно закипить, воно може піднятися і вилетіти із каструлі, якщо на великому вогні. А так ні. Перекипіло воно, на менший вогонь збавили, і воно кипить, і кипить, і кипить, без нагляду може кипіть, поки <laughs> і каструля не згорить. <laughs> Поки не вариться. І так мені дівчата дали рецепт. Трьохлітрова банка молока, 8 стаканів сахару. А стакани які у Радянському Союзі були? Граньонні, із наставками, без наставок. Я собі стакан один узяла за мірку, зважила, із 8 стаканів виходить кілограм 600 грам цукру. Кіло 600.
Зараз ідемо, Бусь.
Так і варю я їй, боже мій миленький.
Зараз.
Позаторік 20 літрів наварила, тільки в підвал сховали. І варю я не ховаю, схотіли з'їли, схотіли сховали. Ось уже, я не знаю, разів 4 вже варила. Був би цукор і була б охота, було б бажання. Ось так. Ну, це вже воно трошки. Якщо рідша згущенка, хто варить, якщо хочете рідшу, то виходить 2,5 літри. А якщо крутіша, щоб така густа, то виходить, а чому ми не покажемо? Може в банці є. Ось, той раз варила, покажи, доця. Вон, дивіться, щас я дивіться, яка.
Угу.
Ось така, не лється. Ну, виходить, за кожним разом і виходить різна.
Різна. Хто знає, як воно.
Ніколи не виходить одинакова, не знаю чого. Чи то від швидкості кипіння, чи, ну, не знаю чого. Молоко від однієї корови, цукор з одного мішка, ну, ніколи не виходить одинаково. Ну, ще так трошечки і все.
Ось ще в нас Перець начищений, який вже є останній, на фарширування буде. А сьогодні потепліло, всі мухи прокинулись на дворі.
Ну, стоїть по погоді 14 градусів.
Там мух страшне на дворі.
Буся, щас ідете. Уже й Буся за.
Все, зайчик, ідем, ідем, засиділася, світло вимкнулося, ще б раніше ті булочки спекла. Ідем. У нас сьогодні сонячно. Хлопці возять гній на один з городів, там, де були гарбузи у нас ділянка. Між соняхами, якщо хто пам'ятає. Прийшли пообідали і знов поїхали. Ось у мене ще швольція цвіте. Яка краса. Ну, а ми гуляємо. А потім, певно, поїду на пошту. Небо сьогодні чисте, чистесеньке. Тепло. Таких серйозних білих заморозків, білих ранків у нас ще не було. Ось із нашої кучки возять. Немає нам сенсу замовляти цьогоріч погрузчика і трактора, щоб вивозили. І там город невеликий. 5 прицепів, кажуть, буде достатньо. Таких повних машинних з наставками. Чи без наставок. Коли дивишся відео, час летить так швидко. Хоп, і вже ми погуляли з бусею, і вже я везу свою посилочку додому. Зараз доїду і подивимося. Я вже вдома розрізала, і що ж тут я отримала? Ось така штука. Вибирала, вибирала, які кольори, дуже темний. Спочатку думала графітовий, ну, вибрала ось такий поки що класичний колір мокко. Такого не було. Такий є у іншого виробника, такий колір, і навіть ще краще. Ну, це на майбутнє. Це я вже піддивилася іншого виробника, вже коли замовила тут. Класична бухта 5 кілограм. 450, по-моєму, метрів тут щось там з добавкою буде. Ось так виглядає він. 6 міліметрів.
В принципі, такий, як і цей, вони однакові. На дотик вони однакові. Він трошки холодний такий, цей тепліший. Працювати треба, як нагріється до кімнатної температури. Ну, і з цього кольору дивилася вже, які готові вироби є у майстринь. То також виходить дуже красивий. О, він як дублений ще, він холодний. Температура відрізняється. Але гнучкий, вже бачу, що він гнучкий. Дай Боже, щоб це була перша і не остання моя бухточка. Оце майбутній фронт робіт. Ідіть зі мною, ще покажу вам хризантемки. Дуже великий мінус оцих осінніх теплих днів. Дуже багато комах і мух. Ми на цей вхід зараз не ходимо, бо там он страшне, що робиться. Увечері будемо ходити. Мух дуже багато. Ховаються на зиму, шукають. Так. Мої хризантемки, ті, що я садила, веселенько себе почувають. Так, знаєте, кущики, це моя, так аж розкрилися, наче гарненько. Гортензія. Вже таке не дуже красиве все. Троянди на зиму так і залишаються. Вон там вони зеленіють. Їх ні в якому разі ми не розкриваємо. Тут щось там підсохло. Вон там. Якщо перезимує, то вже навесну буде ось отакі. Отака краса. Так. І ось по хризантемках, наче так аж порозкривалися. Воно як в посилці прийшли, такі м'яті були. А тут ось краса. Сальвія захотіла наостанок почервоніти. Ось. Також. Гарненькі, гарненькі. А як тут мій молоднячок почувається? Вон він, веселесенький. Ну, скоро вже і туї мої буде видно, як усе вирветься. Буде видно ряд туй і в тому квітнику так само. Цілу весну Алісум був, цілу весну, ціле літо був, як не зрозуміло що. А на осінь оце такий красень. Дуже ефектний і гарненький. А я думала колеса викидати. Прийдеться купувати насіння, бо ось усе вирветься, а він ще буде і в листопаді стояти. Красивий. Але я хотіла хризантеми показати, але показати свої. Ось як вони ще дужче відкрилися. Ось яка краса.
А, це без добрива, без, я не знаю, пізно я їх уже і розчеренкувала, це червень місяць, початок червня. І це не вкорінені були живці, а просто вирвате і просто в землю потикане. І все. Краса. Ще щось трояндочки пнуться. Красу нам подарувати. Ну, оцей кущик це розцілувала б. Отаке моє сьогоднішнє відео. Хочеться, щоб усе вийшло. Всі, хто щось починає нове, аби <laughs> усе у вас і в мене вийшло. Надовго не прощаюся. Зустрінемось у наступних відео. По скриптум. Ось така сьогодні вийшла згущенка. Ну, варена іриска. Мама каже, тут трошки було так, то вона долила. Оце така. Що ти хочеш? Горечко. Оце смакота така.